Вправа двадцять шість. Обчисли та дізнайся, скільки разів за одну годину рекордсмен Книги рекордів України Борис Валєєв підняв гриф штанги масою двадцять кілограмів. Ну і є доволі складний вираз, який треба обчислити. Нагадую вам, що найбільший пріоритет мають дії, які записані в дужках, потім уже множення, ділення, ну аж уже потім додавання, віднімання. Якщо подивитися на цей вираз, то найбільший пріоритет мають е, ті дії в дужках, це множення. Ось у нас перше множення, а ось друге множення. Тобто давайте я тут підпишу маленькими циферками, це буде один, а це буде два. Далі. Е, додавання в дужках це буде третя дія, яку треба виконати. Ну і віднімання поза дужками це четверта дія. Тобто ну, нам треба, тут нам треба всього виконати чотири дії, які я записав. Записуємо тоді перша дія. Нам треба двадцять дев'ять помножити на триста п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я буду множити в стовпчик своїм методом, а ви можете множити своїм, як вам зручно. Отже, двадцять дев'ять множимо на триста п'ятдесят чотири. Так, дев'ять на чотири це тридцять шість. Далі два на чотири це вісім. Є. дев'ять на п'ять це сорок п'ять. два на п'ять це десять. Є. Далі дев'ять на три це двадцять сім. Є. І три на два це шість. Тепер додаємо їх. Одиниці шість одиниць. Далі три плюс п'ять це вісім, плюс вісім це шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо. один плюс чотири це буде п'ять, плюс сім це буде дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. Тепер шість плюс два і плюс один це дев'ять, плюс один, який ми запам'ятали, це буде десять. Отже, буде десять тисяч двісті шістдесят шість результат множення. Пишемо тоді десять тисяч двісті шістдесят шість. Друга дія. Друга дія у нас множення чотири тисячі сто шістдесят дев'ять, що множиться на сім. Це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо множити. чотири тисячі сто шістдесят дев'ять треба перемножити на сім. Знов таки я буду робити своїм методом. дев'ять на сім – це шістдесят три. шість на сім – це сорок два. один на сім – це сім. чотири на сім – це двадцять вісім. Так, додаємо все це. Одиниць у нас буде три. шість плюс два – це вісім. чотири плюс сім – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – це дев'ять. Ну і два залишається. Отже, результат множення буде двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят три. То ми записуємо, що це дорівнює двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят три. Так, третя дія у нас, та що в дужках, це додавання. Пишемо тоді третю дію. Отже, нам треба результат першої дії, це десять тисяч двісті шістдесят шість, додати до результату другої дії, це двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стопчик, наприклад, я тут додам. Отже, десять тисяч двісті шістдесят шість додаємо двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят три. Так. шість плюс три – це дев'ять. шість плюс вісім – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. два плюс один – це три, плюс одиничка – це чотири. нуль плюс дев'ять – це дев'ять. Ну, а один плюс два – це три. Отже, вийде тридцять дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. Пишемо це дорівнює тридцять дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. Є, ну і остання четверта дія – це віднімання. Нам від сорок одної тисячі двісті сімдесят треба відняти тридцять дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стопчик віднімемо. Отже, пишемо тоді сорок одна тисяча двісті сімдесят мінус тридцять дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. Віднімаємо нуль, відняти дев'ять не можна, позичаємо одиничку. Тоді десять мінус дев'ять це буде один. Є. сім було, забрали одиничку шість, шість мінус чотири це два. Добре, два мінус чотири не можна віднімати. Забираємо одиничку старшого розряду. дванадцять мінус чотири це вісім.
Була одиничка, ми забрали одиничку, стало нуль, нуль відняти дев'ять не можна, позичаємо у старшого розряду. Буде десять мінус дев'ять, це один. Була четвірка, ми забрали одиничку, це трійка, три мінус три, це нуль. Отже, вийде тисяча вісімсот двадцять один. Так, записуємо тоді, що це дорівнює тисяча вісімсот двадцять один. Тоді результат нашого виразу це дорівнює тисяча вісімсот двадцять один. Ну, тобто ми можемо дати відповідь, скільки разів за одну годину рекордсмен Книги рекордів України Борис Валєєв підняв гриф. тисяча вісімсот двадцять один раз. Можемо навіть записати відповідь. Я запишу тут нижче. Відповідь тисяча вісімсот двадцять один раз. Ну що ж, ось таке завдання. Щоб його правильно зробити, нам треба пам'ятати про пріоритет дій. На цьому вправу завершено.